Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, якщо мені запропонували бути хрещеним татом, я можу відмовитись, бо старі люди кажуть, що не можна відмовлятися від Христа.
Ви від Христа не відмовляєтеся? Якщо ви християни, ну то ви християни. Але якщо ви не готові брати на себе обов'язок хресного, то ви сміливо можете відмовитися. А чого ж ні? Можете? Якщо я не готовий брати на себе обов'язок за духовне виховання вашої дитини, то я кажу: вибачте, пробачте, я сам не знаю вірую і сам не дуже практикуючий християн, то що я можу вашу дитину навчити, знаєте? Тому, дорогесенькі, не приймати обов'язок хресної мами чи хресного тата, то не є гріховно. Бо старі люди кажуть: ти від Христа відмовився, Сергійку, ти від Христа відмовилась, Марійко, то великий гріх. То брехня. То брехня. Якщо людина не согласна приймати обов'язок, вона відмовляється. Так само, якщо вас кличуть де, на яку дефіляду коли, якщо ви не хочете, ви кажете: вибач, Ганю, я маю другі плани на той день, чи я маю другу роботу в той день. Тобто сміливо ви можете відмовитися. Гріха втім не буде. Гріх ближнього образити, гріх робити збитки, гріх не молитися і не знати